Будь-яка поломка садового інструменту виникає не на порожньому місці. Якщо ви щасливий володар техніки «Штіль», нарікань щодо надійності і якості збірки просто не може бути. Причина несправності навіть такої високотехнологічної техніки криється у неправильній експлуатації.
Сьогодні ми поговоримо про типові помилки при роботі ланцюговими пилами, яких припускаються новачки. Адже саме цей інструмент взимку найбільш затребуваний: дров для каміну напиляти, теслярством чи обрізуванням саду зайнятись. Почнемо з бензопил. Тут треба нагадати, категорично не можна обкатувати новий бензоінструмент «Штіль». Після так званої обкатки бензопилу «Штіль» зазвичай несуть на сервіс. Для моторів «Штіль» взагалі не бажана робота на холостому ходу. Справа в тому, що у двотактних двигунів на холостому ходу відбувається неповне згоряння паливної суміші, і двигун закоксовується. Порада проста: весь час працювати на високих обертах. Техніка «Штіль» любить працювати.
Друга помилка, якої припускаються не лише новачки, а й досвідчені садівники – вчасно не замінюють повітряний фільтр.
Наголошую, періодично відкривайте кришку фільтра. У «Штіля» це дуже просто. І перевіряйте його стан. Особливу увагу звертаю на внутрішню частину фільтра, що входить в перепускний повітряний колектор. Там однозначно має бути все чисто. Якщо фільтр неможливо очистити, міняйте.
Якщо пила не заводиться, можливо, паливний фільтр забитий брудом від неякісного палива. Нагадаємо, двотактний двигун працює на суміші бензину з октановим числом не менше дев'яноста, а краще дев'яноста п'яти, та фірмових двотактних мастилах. І у штіля пропорція мастил становить двадцять грамів на один літр бензину.
Чому це так важливо? Поясню. При переливі мастила відбувається його недозгоряння, яке відкладається на стінках поршня, а при недоливі збільшується тертя між поршнем і циліндром. Тобто в обох випадках відбувається передчасний знос циліндра і поршня. До слова, дуже зручно готувати паливну суміш у спеціальній літровій каністрі «Штіль».
Користувачі-початківці бензоінструменту можуть залити свічку під час запуску.
Порада така. По-перше, на закритій заслінці витягати шнур потрібно кілька разів до першого буркіту. Далі привідкриваємо заслінку та заводимо бензопилу.
Якщо ви таки залили свічку, обов'язково переведіть важіль управління в положення стоп, викрутіть її Протріть сухою ганчіркою. Переверніть пилку отвором зі свічки вниз і кілька разів крутніть стартер, доки пальне не вилетить із камери згоряння. Вкрутіть суху свічку і намагайтеся завести на високих обертах в положенні перемикача відкрита заслінка.
Хочу попередити, половина поломок всіх пил виникає через пиляння тупим ланцюгом. Це призводить до збільшення навантаження на двигун, відповідно до його перегріву і передчасного зносу, поломки шестерней редуктора, підшипника, ланцюгової зірочки та пришвидшеного забруднення повітряного фільтру.
Перша ознака затуплення ланцюга – зменшення продуктивності різання та докладання більших зусиль при роботі, а також дрібна тирса. Виробник рекомендує точити ланцюг якомога частіше і при цьому краще скористатися послугами фірмового сервісу. Не забувайте очищувати від тріски та тирси й пази шини, бо вони скупчуються в отворі для подачі мастила і можуть призвести до недостатнього змащування всієї ланцюгової пилки.
У ланцюгових пилах є одна така містична запчастина, на яку більшість користувачів не звертають уваги. А між тим її стан дуже важливий. Це ланцюгова зірочка. Сильно зношена зірочка буде розтягувати ланцюг. Ви будете весь час купувати нові ланцюги і викидати їх після двох-трьох заточок, тобто практично новими. При правильній експлуатації ріжучої гарнітури пил штиль при повному зносі двох-трьох ланцюгів зношується одна зірочка. Також важливо перевертати напрямну шину для рівномірного зносу та бажано замінити її одразу після заміни двох зірочок.
Щодо електричних пил, маємо попередити про важливість правильного підбору мережевого подовжувача.
Суть проста. Чим більше потужність електропили, а також відстань від джерела живлення, тим більше має бути переріз дроту подовжувача. Усі ці параметри є в інструкції з експлуатації електроінструмента.
Багатьох помилок, що призводять до несправності пилки, можна уникнути, дотримуючись простих правил. Якщо ж потреба у ремонті все-таки виникла, звертайтеся до сертифікованих майстрів сервісного центру магазину «Добрий господар».